Так, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Підтримайте відео лайком, коментарем. Так, така у нас ось Opel Zafira первого покоління, ага, безцінно. Наступне у нас Opel Astra дві тисячі сьомого року з двигуном один і чотири бензин, пробіг сто шістдесят тисяч кілометрів, ціна чотири тисячі двісті, номер власника ось. Давайте я вам її по колу обдивлюсь, покажу. Автомобіль на реєстрації. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Chevrolet Aveo дві тисячі восьмого року, пробіг сто вісімдесят тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля чотири тисячі чотириста. один і шість газ бензин на шістнадцять клапанів. Номер власника ось, кому цікаво буде. Так, наступний автомобіль у нас Шкода Fabia два в універсалі дві тисячі дев'ятого року. З двигуном один і шість бензин на шістнадцять клапанів. Ага, шестиступка автомат. Пробіг сто сімдесят шість, ціна п'ять тисяч вісімсот. Номер власника ось, кому цікаво буде. Автомобіль йде на такій головній лінзованій оптиці. Автомобіль в універсалі. Так, по комплектації кондиціонер. Так, задні парктроніки. Так що, кому зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру в об'яві до власників. Так, наступний автомобіль у нас Renault Fluence з двигуном один і п'ять дизель К дев'ять К. Ще на першій реєстрації дві тисячі чотирнадцятого року з пробігом сто одинадцять тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля вісім тисяч двісті. Номер власника ось, кому цікаво. Автомобіль має датчик дощу. Зараз по колу вам її обійду. Така ось задня частина є. Автомобіль ще на первій реєстрації до, до тринадцятого року ще. Від власника первого автомобіля. Так, наступний автомобіль у нас Toyota Avensis в універсалі з двигуном, дизельним двигуном два, а, два і нуль тут, да. Не надо. Е, з двохлітровим дизельним двигуном дві тисячі сьомого року, пробіг двісті п'ятдесят п'ять, ціна сім тисяч п'ятсот. В автомобілі є датчик дощу.
Дивимося по комплектації у нас клімат-контроль, велика магнітола з навігацією, мультикермо, чотири електросклопідіймача. Автомобіль в універсалі. Продає власник, правильно ж? Продає власник такий великий просторий багажник. Там ще докатка внизу. Так, так що кому цікаво, номер власника в об'яві ж там, да, номер? Ага, а ні, є, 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 зараз зніму. Номерочок там, да. Так, кого зацікавить, це продає власник автомобіль.
нуль дев'яносто сім вісім.
Ось номерочки, два номера. Так що кому цікаво, телефонуйте. Так, наступна у нас ВАЗ двадцять один п'ятнадцять тринадцятого року, один і шість, газ, бензин. Ціна одинадцять вісімсот тринадцятого року. Таких титанових тринадцятих дисках. Так що кому цікаво, телефонуйте. Має задній фаркоп. Так, такий ось у нас свіжопригнаний автомобіль е, Volkswagen Golf Plus, задні парктроніки, також заводський фаркоп ще, який знімається. Зараз я вам покажу. Клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автосвітло, датчик дощу, сидіння в ідеальному стані. Ні рижиків, ні м'ятинок, геть абсолютно нічого немає. Передні парктроніки, також противотуманні фари, один і чотири бензин, дві тисячі десятого року, пробіг двісті п'ятдесят три, сім тисяч шістсот доларів торг. Номер ось зверху, кому цікаво, телефонуйте. Номер власника ось цього. Зараз я її обійду по колу. Дивіться, ні рижичків, ні їхніх проблемних містах немає, нічого. Автомобіль на гарній резині. Задня ляда теж все, все геть без єдиного, без нічого. Під ручками нічого нема, рижиків, крило, початок порогу, геть хорошо все. Так що, кому цікаво, чотири тисячі шістсот п'ятдесят.
Так, Volkswagen Golf п'ять, хетчбек свіжопригнаний. У нас комплектація United. Так, який це у нас дві тисячі, дві тисячі восьмого року автомобіль, заводська тоніровка. Е, заводська тоніровка. Так, один і шість M P I, восьмий год, сто дев'яносто п'ять пробігу, шість тисяч дев'ятсот торг. Так що зараз номерок допишуть. Бо свіженька тільки приїхала сьогодні. Задні парктронічки, сіра, сірий колір, комплектація United. Так, клімат-контроль бачу по автомобілю. Так, тут є навіть автосвітло, бортовий комп'ютер, чотири електросклопідіймача, регулювання підігрів, клімат-контроль і підігрів передніх сидінь.
Подогріви сідушок.
Так, пробіг ось. Так, номер телефону дописали? Давайте я покажу.
нуль дев'яносто
Так, ось номер телефону, кому цікавить цей гольфік, так що телефонуйте. Свіженький він. Бачите, так, е- омивач передніх фар. Потім у нас цей е, противотуманні фари, титанові диски, так що кому цікаво, телефонуйте. Наступний автомобіль у нас Volkswagen Transporter в короткій базі, титанові такі диски, автомобіль на реєстрації дві тисячі третього року, два і п'ять дизель, пробіг триста тридцять тисяч кілометрів, сім тисяч шістсот. Номер власника, кому цікаво. Давайте я її по кругу обійду, покажу вам.
Все снимай, экземпляр какой.
Зараз знімлю, зараз підійду.
Надо в первую очередь.
Так, ось, е, кстати, розпашні двері, не ляда тут. Давайте глянемо, власник просить.
Там турбо стоїть.
Так. Е, ВАЗ Приора в нас. В універсалі ще номера першої реєстрації.
Універсал.
Перший власник?
Да.
Перший власник салону.
Салону.
дві тисячі одинадцятого дванадцятого року, пробіг шістдесят вісім тисяч кілометрів, один і шість, бензин на шістнадцять клапанів, чотири тисячі п'ятсот.
Да.
Номер власника ось, кому цікаво даний автомобіль. От я вам його обійду, покажу.
Це ж воно не спійде, правильно?
Я в YouTube дам. Автомобіль в універсалі. Так, далі у нас фаркопчик.
Там ото бути. Це надо, салон надо.
Ну, давайте глянемо, в якому стані, да.
Все, ну ви ще.
Два передніх склопідіймача електро, потім регулювання зеркал. Кондиціонера нема, да? Ні, кондиціонера нема. Все, шістдесят вісім тисяч пробігу. Так, кому зацікавив даний автомобіль, номер власника ось. Телефонуйте. Ви місцеві з Білої Церкви?
Ну, я київський, я можу приїхати куди хочу.
Ага, так що кому цікаво, телефонуйте до власника.
Калінка, добре.
Так, наступний у нас автомобіль Volkswagen Golf п'ять. Автомобіль вже на реєстрації. Хетчбек дві тисячі шостого року. Пробіг двісті вісім тисяч кілометрів. Звичайний двигун один і шість M P I, як всі хочуть. Ціна п'ять тисяч шістсот з торгом. Так, дивіться, верх у нас тут не висічений нічого. Порожки крила в гарному стані. Бампер теж не висічений нічого. Титанові такі сірі диски. Ага, тут навіть ще й даже лобове скло. Да, дві тисячі шостий і тут шестерочка. Лобове скло, ось шестерочка. Рідне скло. Так, тут у нас теж по по крилу геть нюансиків нема, під ручками теж все добре. Так, ось така. Так, кого зацікавив даний автомобіль, номер власника все в об'явці. Я вам ще раз покажу, не пам'ятаю, чи показував. п'ять тисяч шістсот торг. Так, наступний автомобіль у нас. Ціна низька, да? Так, е- Volkswagen Golf шість в універсалі дві тисячі дванадцятого року. Так, у нас тут передні парктроніки, титанові диски. Так, пробіг двісті шістдесят тисяч кілометрів, один і шість дизель. Ціна шість тисяч триста. Да, невелика ціна за даний автомобіль. Номер власника ось, кому цікаво. Давайте я вам її по колу обійду. Так, крила. Кришечки нема, під ручками теж все чисто. Автомобіль в універсалі варіант, задні парктроніки. Так, має чотири електросклопідіймача, підігрів зеркал. В хорошому стані. Так, кондиціонер, магнітола і сидіння геть. За такий пробіг, як там написано, то сидіння геть в гарному стані. Так що, кому кого зацікавив даний автомобіль, номер власника ось в об'яві, телефонуйте. Та наступний автомобіль у нас Mitsubishi A S X два і нуль газ бензин. Ціна вісім тисяч доларів. В чорному кольорі на таких титанових дисках. Пробіг двісті один, сто, ой, сто одна тисяча кілометрів на автоматі. тринадцятий рік. Номер власника ось. Давайте я вам її обійду, покажу поближче.
В такому чорному кольорі. А вона висик, висока на таких, на таких дисках. А, це не A S X, це виходить Outlander Sport пише, непонятно. Чи А, так, A S X. Так, Outlander Sport. Це такий салончик автоматик, кондиціонер, мультикермо. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру. Так, наступний автомобіль у нас е, Renault Grand Scenic дві тисячі дванадцятого року, пробіг двісті сорок сім тисяч кілометрів. Двигун у нас дизельний один і п'ять К дев'ять К. Ціна даного автомобіля сім тисяч п'ятсот. Номер власника, ось кому зацікавив даний автомобіль. Давайте я по колу обіду подивлюсь. Це вже виходить фари з лінзами. Так. А що у вас тут по комплектації є? Так, шість передач, понятно, кондиціонер, мультикермо, круїз, старт-стоп, ну це понятно.
Кондиционер.
Так, чотири електросклопідіймача, в принципі, хватить для того, щоб комфортно пересуватися на даному автомобілі. Так, кого зацікавив даний автомобіль, номер власника в об'явці. Так що автомобіль вже на реєстрації. Кого цікавить, то телефонуйте. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Touran дві тисячі шостий рік, дорестайлінг, один і шість M P I, пробіг двісті одна тисяча кілометрів. Тут звичайний простий двигун M P I на вісім клапанів, ціна шість тисяч сто. Номер власника ось, кому зацікавив даний автомобіль. Так, автомобіль має люк. Зараз обійдемо його по колу. В таких титанових дисках. У нас рівненько, по порожкам нічого нема. Під ручками все чистенько. Задня ляда без рижиків. Фаркоп автомобіль має. Так. Так, так. Можна відкрити, да, ваш автомобіль? Давайте подивимося по комплектації. Два передніх електросклопідіймача, регулювання підігрів зеркал. Потім, бачите, такі дерев'яні вставочки. Так, так, е, клімат-контроль. Пробіг двісті одна тисяча. Рульок шкіряний геть не дуже так затертий. І К П П теж в хорошому стані. Так, кого зацікавив даний автомобіль, номер власника десь там ззаді наклеєчка, ось я покажу. Номер власника ось, так що телефонуйте, кого цікаво. Так, наступний автомобіль у нас Kia Sportage В білому кольорі. Автомобіль на реєстрації. Зараз подивимося, що тут по ньому є цікавого. дві тисячі одинадцятий рік, один і сім турбодизель, сто сорок дві тисячі кілометрів. Ціна даного автомобіля одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Номер власника ось. Кому цікаво буде. Давайте обійдемо машинку по колу. Так, передок у нас не висічений, нічого, такий чистенький. Такі титанові диски. Так, по комплектації глянемо. Кондиціонер, шість передач, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Задні парктроніки. Так, наступний автомобіль у нас Jeep Compass дві тисячі чотирнадцятого року. Пробіг двісті сорок шість тисяч кілометрів. Ні, сто сорок шість тисяч кілометрів. два і чотири газ, бензин, автомат. одинадцять дев'ятсот номер власника, ось кому буде цікаво. Автомобіль має люк. Такі титанові диски. Обійдемо по колу і вам покажу. Так, камера заднього огляду. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Nissan Juke дві тисячі п'ятнадцятого року з двигуном один і шість бензин на шістнадцять клапанів. Ай, бля.